Як ви вже знаєте, в Uspacy з продуктами можна працювати в угодах. У картках елементів цієї сутності є спеціальна вкладка. Саме за її допомогою можна прив'язати товари чи послуги з вашого каталогу та конкретні угоди. Але відтепер підтримку продуктів отримали й ліди. Щоб скористатися цією опцією, її необхідно активувати. Без цього у картках лідів ви не побачите ніяких змін і не зможете додати до них ваші товари чи послуги. Тому необхідно перейти в налаштування сутності CRM, а потім натиснути на шестерню біля блоку «Ліди». Розгорнеться меню взаємодії, у якому передбачений лише один пункт – підтримка продуктів. Переведіть кнопку «Тумблер» у активне положення. Після цього в картках з'явиться вкладка «Продукти». Саме за її допомогою можна пов'язати товари чи послуги з вашого каталогу і конкретні ліди у вашій CRM. Також у картках після активації підтримки продуктів обов'язково з'явиться поле «Сума». У нього підтягнеться значення, якщо ви додали товар чи послугу і відмітили прапорцем опцію автоматично перераховувати суму відповідно до вартості продуктів. А ще тепер у швидкій формі створення лідів присутні поля суми та валюти. Це теж випливає з вімкненої опції підтримки продуктів у налаштуваннях. Так само, як і відображення загальної вартості всіх лідів, що знаходяться на дошці в кожному з етапів воронки. Якщо маєте потребу відключити опцію підтримки продуктів, то знову перейдіть у налаштування і деактивуйте її. Після цього вкладка «Перемикач» зникне з карток. І, відповідно, не можна буде перейти до роботи з продуктами та встановити зв'язки між ними та лідом. А от поле «Сума» залишиться. Видалити його не можна, можна лише приховати, якщо заважає в роботі.